Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Не дивлячись на постійні обстріли зі сторони терористичного болота під назвою Росія, у нас є світло, є вода, є опалення, є інтернет. Звичайно, воно з'являється не одразу, але наші комунальщики роблять дива. І це черговий раз показує, що ми, українці, незламні і непереможні. В теплиці достигло вже досить багато цитрусів, вже треба знімати масу плодів, проте через періодичні проблеми зі світлом і комбінацію з робочим графіком це ще той квест. Але тим не менш, сьогодні ми проведемо черговий комбінований огляд декількох сортів, а саме мандарина Dancy та мандарина Honey, а також невеличкий бонус. Тому почнемо. Мандарин Dancy – сорт, який у мене в колекції вже дуже давно. Рослина щеплена на цитрумело з розплідника Даво з чеського, бірка ще й досі збереглася, в горщику 18 літрів. І що одразу хочеться зазначити, це те, що цей сорт максимально невибагливий, максимально стійкий до всіх проблем, які тільки можуть виникнути в процесі його вирощування. Тобто пересушування, недокорми, іноді навіть заливи, все, висока температура надзвичайно, все це для цього сорту не проблема. Хто дивився попереднє відео по цьому сорту моє, той зрозуміє, що рослина за цей весь час, проміжок, майже не змінилася у розмірі. Тобто, яка була висотою, такою і залишилася. Але збільшилась набагато, набагато більше збільшилась кількість плодів. В цьому році їх просто неймовірна кількість. Ну, купа, величезна купа. Це при тому, що дуже багато плодів ми вже зняли в процесі дозрівання і недостигші, і вже вони трохи відпадали, але їх дуже багато. Тому, не дивлячись на те, що рослина в цьому році була трошки недокормлена, іноді пересушувалась, вона витримала весь свій врожай, виростила його і маємо те, що ми маємо. Тому я максимально раджу цей сорт для людей, у яких нестабільні умови вирощування, нестабільний графік догляду. Ця рослина на гарній підщепі витримає будь-що, можна сказати. Щодо самої крони. Досить гарно рослина обростає самостійно, під вагою плодів вона роздвинулася і всередині крони вже полізли гілки рости. Тому вона досить непогано росте, куститься, навіть без обрізок. Можна її не обрізати для формування, вона буде формувати себе сама. Єдине, що треба прибирати, звичайно, зайві гілки, підсушені отакі гілочки, які також виникають після плодоношення попереднього, які виникають в процесі, знову ж таки, не дуже гарних умов. Треба це все прибирати, і рослина буде дуже гарно обростати короткими такими гілочками, от зазвичай Я не знаю, по 5, по 4, по 6 листків виростає на не основному прирості, а на другорядних гілках. На основному можуть, звичайно, гілки вирости і по 20, по 30 см. Але, тим не менш, проблем з формуванням, з вирощуванням цього сорту у вас зовсім не виникне. Який же ж цей сорт по смаку в цьому році, будемо дивитися далі. А наразі переходимо до мандарина Хані. Мандарин Хані у мене в колекції вже приблизно також 6 років. Рослина щеплена на цитрумело. Вже осипались майже усі плоди, лише трохи лишилося на дереві. Я цей сорт вже куштував раніше, куштував не зі своєї рослини, тому що, не дивлячись на те, що рослина вже досить давно у мене в колекції, в цілому цей сорт, то плодоношення нормального в нього не було. Постійно через якісь негаразди, на відміну від мандарина Денсі, цей сорт реагував досить гостро на будь-яку засушку, залив і так далі, скиданням плодів, листків і так далі. Тому за цим сортом треба дивитися більш ретельно. Щодо самої рослини, рослина у мене сидить також у 18-літровому горщику, але висота її 1,30 м чи 1,40 м. І висота може збільшуватися досить швидко, на відміну від Денсі. Денсі у мене дуже компактний мандарин. Хані ж кожного року прибавляє приблизно, навіть з глобальними обрізками, прибавляє приблизно 20-30 см, ну, глобального росту свого. Даний сорт я б також рекомендував для вирощування, в принципі, і в квартирі, і в будинку. Він нормально росте і при опаленні. Він у мене стояв деякий час на вікні в будинку, все нормально з ним було. Тобто нема такої проблеми, що від батареї йде тепло і він починає скидати листя. Ні, якщо достатньо світла, проблем таких не буде. Цей сорт, до речі, вирощується комерційно для плодів в Америці, тому я думаю, що він по смаку нас не має розчарувати. Зараз, нарешті, я зніму останні плоди з цієї рослини, і ми продегустуємо, точніше, я продегустую, з вами поділюся враженнями вже від домашніх плодів мандарина Хані. Я там обіцяв ще невеличкий бонус. Так от, декілька людей мені написали, що полосок в мене в цьому році вже не буде, знімайте той аркабалена, да і все. Видно? Полоски починають з'являтися. Пройшло трохи більше 2 чи 3 тижнів з моменту відео. Тобто я дочекаюсь повноцінних полосок і тоді проведемо дегустацію вже і аркабалена. Полоски є. Дуже круто. Отже, зважування безпосередньо 40 грам. Ну, вони вже трохи перевисіли, полежали, тому от 45 грам. Це середня вага мандарина Хані. Мандарин Денсі, середня ж вага приблизно 25 грамів. 24, 20, 20. От приблизно в такому діапазоні до 25 грам важить мандарин Денсі і приблизно до 50 грам важить мандарин Хані. Тепер, власне, щодо дегустації самої. Я вже їх скуштував. Що хочеться зазначити одразу. Мандарин Хані дуже смачний, дуже класний сорт. Але він не розчарував зовсім мене по смаку, але наявність така велика кількість насіння мені не дуже подобається. Ми вже трохи стали баловані, і ми хочемо максимум, щоб було мінімуму насіння, і було максимально тонкі шкірочки, було максимально велика кількість цукрів. Тому в плані смаку у Хані все чудово. Насичений, збалансований, кисло-солодкий смак. Мені сподобався. В принципі, нагадує трохи clementine, але більш мандариновий. Насіння, так, є такий мінус. Можливо, через велику кількість перезапилення, тому що поряд з ним стояли і лимони, і так, багато лимонів, які дуже активно цвіли. І, можливо, перезапилення виникло. Щодо мандарина Денсі. Мандарин Денсі, як завжди, надзвичайний. По смаку максимально ідеальний баланс між цукром та кислотою. Є навіть після смаку оцей присмак аскорбінки, який ми дуже полюбляли з дитинства ще. Недаремно цей сорт використовують для гібридизації, отримання нових сортів, тому що всі сорти, які вирощуються на базі Денсі, є дуже смачні. Плодів дуже багато, смак у них чудовий. Денсі – це один з сортів, які я максимально також раджу вирощувати ще й за смакові якості, а не лише через велику витривалість до різних несприятливих умов. Тому всім гарного дня, вирощуйте цитруси, смакуйте. Всім всього найкращого.